Пане Федоре, дізналися із медіа про те, що в Україні оновлять рекомендації щодо вакцинації від COVID дев'ятнадцять, і цікаво дізнатися, що може бути в цих рекомендаціях і чи це пов'язано, зокрема, із тими скандалами, які були довкола вакцини AstraZeneca, нібито від якої помирали пацієнти через тромбоз, чи дійсно це, ці факти підтвердилися, і чи дійсно з цим теж пов'язано оновлення рекомендацій з вакцинації в нашій державі?
Я тоді почну з останнього вашої частини питання. Ні, ніяким чином це не пов'язано з а, тим, що в Україні, не лише в Україні, розносилися начебто а, новина про те, що AstraZeneca визнав а, випадки смерті після вакцинації своєю вакциною. А, і про це я скажу, мабуть, трошки пізніше, а, але ні, це ніяк не пов'язано. Ми а, зараз перебуваємо в процесі внесення а, затвердження цих змін. А в квітні дві тисячі двадцять четвертого року було засідання Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики, на якому були якраз розглянуті і проголосовані оновлені рекомендації щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Але для того, щоб ці рекомендації набули чинності, їх повинен, їх повинні затвердити в Міністерстві охорони здоров'я. Вони розглядаються на штабі з вакцинокерованих інфекцій, і коли вже штаб голосує за ці рекомендації, надається відповідний наказ, і відповідно вже можна говорити про те, що вони набули чинності. Що є підставою для внесення певних змін в рекомендації щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять? Те, що ми протягом цих років від початку пандемії зустрічалися з ковід дев'ятнадцять, як правило, вже не один, а то й два, і три рази. І коли мова йде про те, що ви зустрілися з ковід дев'ятнадцять, потім провакцинувалися, або навпаки провакцинувалися і зустрілися з ковід дев'ятнадцять, бо вакцинація не захищає від зараження збудником ковід дев'ятнадцять, то при цьому розвивається так званий гібридний імунітет. Ну, гібридна війна, думаю, для глядачів, слухачів, якби поняття відома. А коли ж мова йде про імунітет, то тут, коли наша імунна система зустрічається з збудником, потім зустрічається з вакциною, то це дозволяє імунітету мати для нас, забезпечити нам кращий захист. І ще восени дві тисячі двадцять третього року Були оновлені рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що варто для тих, хто не отримав жодної дози вакцини проти COVID дев'ятнадцять, перейти на однодозні схеми вакцинації. Ми їх розглянули і якраз у квітні на засіданні ем те ге і рекомендували Міністерству охорони здоров'я так само оновити рекомендації в Україні. Навіть для тих, хто любить конспірологічні теорії, і, як ви вже сказали, і це не стосується вас про можливий зв'язок з AstraZeneca, ну, ще раз наголошую, що на міжнародному рівні ці рекомендації були оновлені восени дві тисячі двадцять четвертого року, двадцять третього року, знову ж таки, перепрошую, а ми зараз в процесі оновлення.
Пане Федоре, то ще, якщо говорити про ці оновлення, коли вони можуть вступити в силу, коли і коли вони запрацюють, чи можете розповісти?
Можу. В принципі, це залежить від того, як буде проведене засідання штабу з вакцинокерованих інфекцій, бо потрібно мати кворум, ми працюємо за певною процедурою. Можливо, вже наступної п'ятниці буде засідання штабу з вакцинокерованих інфекцій, тобто на найближчому засіданні ці рекомендації будуть розглянуті. Як правило, потрібно буде кілька робочих днів для того, щоб підготувати протокол і, відповідно, наказ Міністерства охорони здоров'я.
Пане Федоре, то після того, коли відбудеться ось це оновлення, то у який спосіб повинна буде в подальшому відбуватися вакцинальна кампанія?
Ну, вакцина на сьогоднішній день в Україні є в достатній кількості. Ми маємо ем ер ен ка-вакцину для дорослих і для дітей від дванадцяти років, і маємо вакцину в тому числі від шести до одинадцяти років, від п'яти до одинадцяти років включно. А якщо говорити про це вакцинальну кампанію, то вона на сьогоднішній день, як кажуть, є добровільною, вакцина доступна. Наша задача забезпечити наявність вакцини, оновити рекомендації. І так само ви можете звертатися до свого лікаря сімейної медицини з питань вакцинації. І для тих, хто не належить до групи ризику, це ваше бажання захистити себе, якщо ви раніше не проходили вакцинацію. Для тих, хто ніколи не проходив вакцинацію від COVID дев'ятнадцять, а це стосується в першу чергу дорослих віком понад шістдесят років, рекомендовано отримати одну дозу. Але те, що стосується групи ризику шістдесят років і старше, а для них рекомендована також і ревакцинація так, кожні шість місяців – дванадцять місяців.
Пане Федоре, але якщо ще говорити про вакцини, то яких виробників в Україні, чи це один виробник, якийсь одна вакцина, чи це знову ж таки можна вибирати і від чого, на що варто звертати увагу, зокрема, готуючись до цієї вакцинації?
Ну, раніше в Україні дійсно був вибір. Ми мали вакцини від кількох виробників і на так званих різних платформах. Тобто це була і напіввірусна вакцина від китайського виробника, і була векторна вакцина від двох виробників, і були ем ер ен ка вакцини від двох виробників. Наразі ми маємо ем ер ен ка вакцину від одного з виробників, провідних виробників, і ми маємо якраз от від нього вакцину, яка адаптована саме під варіант омікрон, який наразі є домінуючим, тобто переважає, він практично монополіст серед вірусів, які є причиною ковід дев'ятнадцять. Тобто вакцина є в достатній кількості, ви можете пройти. Вибору, ну, зараз як такого немає, але у вас є вибір, вакцинуватися чи не вакцинуватися. Тут вибір є.
Пане Федоре, але також цікаво, чи маєте ви інформацію стосовно загалом ситуації з захворюваннями на ковід дев'ятнадцять в нашій державі, зокрема протягом цього року, так розумію, на літо завжди він йшов на спад, чи цьогоріч теж схожа ситуація?
Ну, а, ситуація дійсно схожа, бо за попередні роки пандемії ковід дев'ятнадцять чітко простежувалася певна залежність від сезону. Зростає захворюваність восени і протягом зимового періоду. І ви знаєте, поки не забув, якраз от ви спитали про останні цифри захворюваності на ковід дев'ятнадцять за от, е, сезон дві тисячі третього — двадцять четвертого років, осінь, а, зима і весна. І якщо говорити про травень місяць, то сьогодні на національному порталі з імунізації я рекомендую слухачам користуватися національним порталом з імунізації і для медичних працівників, і для а, тих, хто піклується про своє здоров'я. Там буде оприлюднено дайджест з вакцинації, це другий номер за травень місяць. Дайджест видається двічі на місяць, де є статистика по ковід дев'ятнадцять. На превеликий жаль, в середині травня місяця ми мали і випадки, які потребували госпіталізації, в тому числі відділення інтенсивної терапії, і бли-, і близько трохи менше десяти людей за тиждень ми втратили через підтверджений ковід дев'ятнадцять. Тобто смерть від ковід дев'ятнадцять в травні місяці фіксувалася. Але порівнюючи з попередніми тижнями, кількість хворих на ковід дев'ятнадцять таки зменшується.